Я назвав цю тему «Нафталін Бенета». Так, є такий колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Бенет, який обіймав цю посаду, ви знаєте, якраз на момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Потім там відбулися певні вибори, і от коаліційно тепер у нас повернувся на посаду прем'єр-міністра багаторічний там прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху. Там про нього трошки далі скажу. Але от Нафталі Бенет розв'язав язика, тобто собі розв'язав язика, і е, в ефірі, е, це такий був стрім, я так розумію, це був стрім Єрусалим Пост, можливо, тому що потім на сторінках якраз Єрусалим Пост з'явилася ця інформація першою і дуже е, ексклюзивно. От ви бачите на фотографії Нафталі Бенет із Путіним. Так, там відбувається певна взаємодія, вони всі один одного знають. І якраз от те, що говорив Нафталі Бенет, воно якби вкладається в абсолютно в наративи російської пропаганди. Ну, наприклад, найскандальніше, що він сказав, тобто, що підхопили світові ЗМІ, це інформація, яка досі не оприлюднювалася, з приводу ймовірного вбивства Володимира Зеленського, яке міг би замовити Володимир Путін. Бенет стверджує, що в березні місяці минулого року він особисто розмовляв по телефону з Володимиром Путіним і особисто запитав у нього, чи немає планів у Путіна особисто і у Кремля вбити українського президента. Путін сказав, що у нього таких планів немає. Але тут важлива сама причина, чому Бенет про це говорить. Я не думаю, що скоро буде починатися якась передвиборна кампанія, і він хоче, ну, значить, якось взяти участь і покуштувати того пирога, але одне зрозуміло, він хоче залишатися в інформаційному просторі. Він людина харизматична і досить егоцентрична. Тому я не думаю, що це вигадки, те, що він говорить, але його радники зробили так, що він озвучує якусь хрінь, яка абсолютно кидає тінь на президента Зеленського, який в оповіді Бенета виглядає сцикуном. Ну, давайте, давайте от послухаємо цей, саме цей уривок. Хто там, він говорить на своїй мові, але там є субтитри е, англійські, тому давай, давайте разом, так, запускаємо.
הכי יקר לחיי מנהיג, וידעתי שזלנסקי תחת איום, הוא היה בבונקר שלא ידעו את מקומו, אז באיזשהו שלב, שלוש שעות פנים ארבע, אנחנו כבר מדלגים לתוך הפגישה, אני אומר לו, שמע, מה עם הסיפור הזה?
Так, ось що. Так, я зна, я знав, що Зеленський знаходиться в бункері, в секретному. Е, за три-чотири часа до зустрічі е, я позвонив Путіну і спитав, що
אתה לא, אתה מתכוון להרוג, והוא אמר, אני לא הורג את זלנסקי.
Що, що ви збираєтесь вбити Зеленського?
ואני אמרתי לו,
А він відповів: ні.
אני צריך להבין שאתה נותן לי את המילה שאתה לא הורג את זלנסקי.
Я розумію, що, що ви хочете.
הוא אמר, אני לא הורג את זלנסקי.
Він каже, я не хочу вбити Зеленського.
אחרי הפגישה, עוד באוטו מהקרמלין לשדה התעופה, אני מתקשר לזלנסקי ב...
Це з Путіним розмова. Так, я не хочу збити Зеленського. Значить, після зустрічі сів в машину і сконтактувався з Володимиром Зеленським через WhatsApp або Telegram, вже не пам'ятаю.
או בוואטסאפ או בטלגרם. לא, אין לי בעיה, כי הייתי, לא, ההנחה היא ש...
Я не боявся це робити через ці мережі.
תקשיב, ההנחה שלי, מתקשר לזלנסקי ישירות, ואני אומר לו, תשמע, יצאתי מפגישה, הוא לא הולך להרוג אותך.
І, і, і я сказав, що він мені пообіцяв. Я позвонив Зеленського і сказав, такий переклад якісний я даю. Е, значить, що буде?
הוא אומר לי, אתה בטוח? אמרתי, מאה אחוז, הוא לא הורג אותך.
А, ви, ви впевнені? Зеленський каже, ви впевнені, що він не хоче? сто відсотків він не хоче тебе вбивати.
אחרי שעתיים זלנסקי עלה למשרד שלו, עשה סרט סלפי כזה מתוך הלשכה, אני לא מפחד והכל.
Е, дві години пізніше Зеленський приїхав вже до свого офісу, тобто він вийшов із бункера е, і, і сказав, я не боюся. Ну, приблизно зрозуміло. Да? Тобто, що, що це було? Ну, не мій переклад, а чому Бенет говорить про те, що <clears throat> всередині березня, тобто, ну дивіться, двадцять четвертого лютого вторгнення, там всі розвідки світу говорять про те, що Зеленський, ти мусиш тікати, забирай свій кабінет, офіс і все, виїжджай, канали, як вивезти є. До речі, була ж інформація про те, що Вашингтон е, якраз обіцяв, що давайте ми вивеземо на безпечну територію з України і будемо потім там вирішувати всі ці питання. Ні, Володимир Зеленський, всі йому радили, тут вже в Україні треба залишатися, треба продемонструвати стійкість, характер і, і зрештою, проявити себе як лідера нації. Так? Що він зробив? І тут Бенет розказує, середина, бляха березня, Зеленський сидить в бункері. Так? Але тут такий якийсь бункер із картона чи що, тому що там працює WhatsApp і Telegram. І з машини, чувак просто прем'єр-міністр Ізраїля, який живе всю жизнь під железним куполом, він користується російським телеграмом. <laughs> Ну, не важно, там він же не російський, там, але, ну, якби програма, яка створена росіянами, він користується телеграмом не по захищеному зв'язку, дзвонить, бляха, в захищений бункер і каже: Зеленський, вилазь, не бійся, тому що він тебе вбивати не буде. Точно, сто процентів. І коли він каже сто процентів, Зеленський прям виходить, виходить і каже, я не боюся. Бред вообще, ну, ну я не знаю, що це. Ну, я би, ну, в, якщо хтось в Єрусалим Пост жениться за сенсацію, це вона. Це вона. Але давайте більш серйозно, там є також на що звернути увагу. Бенет е, стверджує, що НАТО і е, західні лідери, вони винні в тому, що перемовини березневі, пам'ятаєте, між Укра... на початку березня, між Україною і Російською Федерацією були перервані. Тобто Захід, от це так Бенет каже в цьому інтерв'ю, Захід вирішив перемогти Путіна на полі бою. Жодних перемовин. Тобто це не Україна вирішила себе захищати, причому, що ви розумієте, тоді на Рамштайна не було, нічого не було, тобто те, що є, да? Це не Україна вирішила, це не Зеленський залишився в країні. Це, це не величезні тисячні, сотні тисяч людей пішли в військкомати. Це, це все, от за словами Бенета, це якби взагалі не існувало. Це Захід вирішив. І він відразу вже, от прям двадцять четвертого лютого завіз сюди п'ятсот танків «Леопард», поставив патріоти по периметру всіх кордонів, так, хаймарси там, все це було прям двадцять четвертого лютого. Я вам скажу, що матиме наслідки це інтерв'ю. Зараз ще немає е, реакції на нього. Я, принаймні, поки що не зустрічав. Якщо ви зустрічали, можете написати це в чаті. Чи відреагував? Ну, хіба що Подоляк міг відреагувати, він швидко реагує, але е, чи відреагував на це Володимир Зеленський, я ще поки що не бачив, не знаю. Чи Міністерство оборони відреагувало, я ще поки не знаю. Але слухайте, хіба офіційні особи, керівники української держави реагують на якісь пуки Трампа, так? Ну, тобто, треба бути е, не просто діючим політиком, треба бути е, при посаді. І тоді, от чого він це не розповідав, коли був прем'єр-міністром? Тому що він був при посаді, а тепер він може ліпити язиком все, що завгодно, тому чи звертати на це увагу? Звертати. От ми звернули на це увагу. Тепер Нетаньяху, Бен'ямін, так? Він поїхав зустрічатися з Еммануелем Макроном. Зараз дякуємо дуже сильно Еммануелю Макрону, який, в принципі, проводить непогану роботу. Ми дякуємо йому за те, що він натиснув на Марокко. Марокко передає нам танки і запчастини до Т сімдесят два. Це, ви знаєте, перша африканська країна. Тепер, от, судячи з усього, Макрону вдалося переконати Беньяміна Нетаньяху. До речі, Беньямін Нетаньяху, він же, мабуть, пам'ятає, що одним із перших європейських лідерів, який привітав його з перемогою на виборах, був якраз Володимир Зеленський. Я думаю, що цей шлейф, він ще тягнеться, і є ж інформація, яка підтверджена з різних джерел, про те, що здійснює військову підтримку Ізраїль, але не офіційно, так, в такій спайці з Білим домом, з Державним департаментом і Пентагоном передаються певні речі з території Ізраїлю, які належать Сполученим Штатам. Це відбувається, це якби з відкритих джерел відомо. Але що там ще передається? Ну, от ловці шахідів там приїхали в кількості шести штук два тижні тому. Це така історія. Буде, судячи з усього, більше. Тому що Беньямін Нетаньяху не виключив поставки зброї і назвав це, що Ізраїль розглядає можливість передачі України, як він так хитренько сказав, воєнних штучок, воєнних речей. Ось. І тут цікаво, от також постить його цитату французький телеканал ел сі ай. Питання про озброєння був проаналізований і відхилений попереднім урядом, тобто урядом, урядом Бенета. Я вивчу це питання, І дам на нього відповідь е, найкращим чином. Ми вивчаємо це питання у відповідності до наших національних інтересів. Але до передачі, тут далі ще є продовження, до передачі воєнних речей, значить, ми фактично готові, консультуємося, що це може бути. Ось така історія з Ізраїлем, який починає обирати. Ви пам'ятаєте, от була така думка, що там Ізраїль веде зараз одночасно чотири війни. Там, да, там він воює там з курдами, з, з Іраном, з Іраком, ще там з ким. І от ще їм не вистачало влазити, значить, всюди в цей конфлікт. І, і такі вони влізуть. Вони влізуть, тому що це, в принципі, всім цікаво зараз обрати сторону. А чому цікаво? Тому що Російська Федерація загибається. Її так зване С В О загибається. І е, те, хто сильніший, хто зараз виграє, володіє ініціативою, воно видно. Не видно тільки пропагандистам з Геббельс Т В, які тішаться е, облогою, так, або напівоблогою міста фортеці Бахмута чи Вугледара, от, і тішаться тим, що, що вони взяли супер просто мегаполіс, який називається Угледар, абсолютно його знищивши. От, місто, де навіть в найкращі часи проживало тринадцять тисяч українських громадян. Ось така історія.